Новий робочий тиждень зустрів українців без опадів, але водночас хмарно. А от чого чекати від усього поточного тижня, де температура ще буде радувати, а кому слід вдягатися тепліше і коли розпочнуться дощі та снігопади, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Уся осінь в Україні була відносно теплою і навіть листопад продовжує дивувати погодою. Робочий тиждень почався хоча й хмарно, але без опадів. Схожий день буде й дванадцятого листопада. Так само утримається погода без опадів. Такий прогноз оприлюднили на сайті Метеопрог. Там зазначають, що лише на півдні Одещини можливий невеликий дощ. Вночі та вранці в окремих регіонах можливий туман. Вітер переважно східної чверті три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від мінус трьох до плюс двох градусів тепла, на півдні плюс один, плюс шість градусів тепла, вдень плюс три, плюс вісім, на півдні місцями до плюс одинадцяти градусів. У середу тринадцятого листопада вночі на Одещині, вдень місцями у Кіровоградській та Черкаській областях пройдуть невеликі місцями помірні дощі. В решті регіонів країни без істотних опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус чотири, плюс один градус, на півдні плюс один, плюс чотири, вдень плюс два, плюс сім. У південній частині та у Криму плюс вісім, плюс одинадцять. У четвер, чотирнадцятого листопада вночі у Криму, вранці та вдень у Херсонській, Запорізькій та Дніпропетровській областях очікуються дощі. Нарешті території країни без істотних опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус три, плюс два градуси тепла, на півдні плюс три, плюс вісім, а вдень плюс три, плюс вісім градусів. У Криму місцями до плюс десяти градусів. У п'ятницю п'ятнадцятого листопада вночі на південному сході та у Криму очікуються помірні, подекуди значні дощі. У північних та західних регіонах пройдуть невеликі дощі із мокрим снігом. Вдень у більшості регіонів країни очікуються невеликі дощі з мокрим снігом, у Карпатах помірний сніг. Вітер переважатиме західної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від нуля до плюс п'яти градусів тепла, на півдні та у Приазов'ї плюс два, плюс сім, в денні години плюс три, плюс вісім, а на Одещині до плюс десяти. А у суботу шістнадцятого листопада вночі у Криму знову очікуються помірні дощі. У північних та східних регіонах пройде невеликий дощ та мокрий сніг. У решті областей минеться без істотних опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус три, плюс два градуси, у Карпатах мінус три, мінус вісім, а вдень плюс один, плюс шість градусів. А ось у неділю, сімнадцятого листопада, в Україні суттєвих опадів не передбачається. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, температура повітря вночі від мінус чотирьох до плюс одного градуса тепла, у Карпатах мінус два, мінус сім, а вдень плюс чотири, плюс дев'ять. На Одещині до плюс одинадцяти градусів. Свій прогноз дала і синоптикиня Наталя Діденко. Вона підтвердила, що на Україну насуваються дощі, тож радить українцям вдягатися тепліше.
Значна частина континентальної Європи ніжиться в обіймах високого атмосферного тиску. Антициклональне масштабне поле з центрами від західного до східного, карта внизу, організовує скрізь, включно з Україною, суху погоду. Так у нас і завтра буде. Хіба що дванадцятого листопада тумани додаватимуть трохи типової осінньої погоди. Температура повітря протягом дня вівторка становитиме невисокі, але все ще сприятливі для нормального естетичного вигляду громадян градуси. Хіба що дванадцятого листопада тумани додаватимуть трохи типової осінньої погоди. Температура повітря протягом дня вівторка становитиме невисокі, але все ще сприятливі для нормального естетичного вигляду громадян градуси. Очікується три-вісім тепла, на півдні місцями до плюс десяти градусів, у Києві у вівторок без опадів, вночі плюс один, плюс чотири, вдень плюс три, плюс п'ять градусів. тринадцятого-чотирнадцятого листопада в Україні побродять опади, дощ та мокрий сніг. Коли, де, які, напишу, як звільниться моє робоче місце. Бо поки Тася спить у синоптичному кріслі, я тицяю одним пальцем текст у телефоні і ледве роздивляюся прогностичні карти. У будь-якому випадку одягайтеся тепліше і яскравіше.
А тим часом, за попередніми прогнозами учених, цього тижня космічна погода знову презентує особам, чутливим до її перепадів, багату палітру своїх проявів у вигляді усіх рівнів впливу геомагнітної напруженості, збагачену ще й штормовою подією на сонці. За попереднім прогнозом, спочатку слабкий рівень геомагнітної напруженості вчені прогнозують на чотирнадцяте та сімнадцяте листопада. У ці дні особи з підвищеною чутливістю до впливу магнітосфери можуть відчувати підвищену втомлюваність та слабкість, зниження імунітету, головний біль, дратівливість, психічну нестабільність. Помірний рівень геомагнітної напруженості очікується одинадцятого, тринадцятого та п'ятнадцятого листопада. У ці дні особи, чутливі до впливу магнітосфери, можуть потерпати від безсоння та неприємних сновидінь, підвищення чутливості до електромагнітних випромінювань, посилення хронічних захворювань, зниження працездатності, сонливості, порушення травлення та апетиту, погіршення фізичної витривалості. А ось сильний рівень геомагнітної напруженості слід очікувати шістнадцятого листопада. У цей день особи, чутливі до впливу магнітосфери, можуть відчувати підвищену тривожність, запаморочення та підвищену чутливість до змін атмосферного тиску. Штормова подія на всесвітньому світилі, за передбаченням астрофізиків, станеться дванадцятого листопада. Тож у цей день людей, чутливих до впливу магнітосфери, можуть переслідувати головний біль та запаморочення, підвищена чутливість до змін атмосферного тиску. Ну, що цікаво, узагальнений прогноз погодних сайтів показує, що в листопаді тепло ще утримається в Україні, а от продовжиться місяць по-різному. Чим далі на північ і схід, тим раніше прийде холод. А ось холодати почне у другій декаді. Температура до кінця місяця поступово знизиться від плюс шести-семи до плюс трьох-чотирьох градусів у день і від нуля трьох градусів тепла до одного-двох градусів морозу вночі. З холодами прийдуть опади, вся третя декада очікується мокрою, пройдуть дощі з мокрим снігом. Найбільше дощитиме на Буковині і Хмельниччині, а от на півночі погода у листопаді буде різною.
На Волині ще тиждень утримається тепла погода. Вдень плюс вісім, плюс дванадцять градусів тепла, вночі плюс три-шість. А от у решті областей протягом першої декади листопада будуть температурні гойдалки. Після трьох-чотирьох теплих днів температура впаде з десяти-дванадцяти градусів тепла до плюс чотирьох, плюс шести.
А за кілька днів знову підвищиться до плюс дев'яти, плюс одинадцяти. Разом з холодом прийдуть короткочасні дощі. На Сумщині з невеликим мокрим снігом. Швидке похолодання почнеться у другій декаді. Вдень не вище плюс п'яти градусів, уночі від мінус одного до плюс одного градуса. Надалі денна температура знизиться ще на два-три градуси. Після п'ятнадцятого листопада підуть дощі. До кінця місяця вони посиляться, можливий мокрий сніг. Від двадцять шостого до двадцять дев'ятого числа на півночі країни, окрім Волині та Рівненщини, очікується дощ і снігопад.
Температурні гойдалки протягом першої десятиденки прогнозуються і в центральних областях. Це Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська та Дніпропетровська області. Тут листопад розпочався з плюс дванадцяти-тринадцяти градусів у день. Далі кілька днів синоптики прогнозували, що буде плюс п'ять-сім, а потім тепло ще трохи повернеться і буде знову плюс дев'ять-одинадцять градусів тепла. Вночі холодніше на п'ять-сім градусів і трохи дощитиме, але вже після дванадцятого листопада прогнозують, що тепло піде.
Тепло піде назовсім у цьому році після одинадцятого-дванадцятого числа. Денна температура знизиться до плюс п'яти-шести градусів, а під кінець місяця до плюс трьох, плюс чотирьох. Середина листопада буде малохмарною і сухою, тому можливі нічні заморозки до мінус двох градусів. А от після двадцять п'ятого варто очікувати дощів з мокрим снігом. На Кіровоградщині і Полтавщині можливий снігопад двадцять п'ятого-двадцять шостого листопада, а на Вінниччині двадцять восьмого-двадцять дев'ятого.
У східних областях, а це Харківська, Донецька, Луганська, листопад вступив у свої права вже на третій день. Денна температура швидко впала з плюс десяти-дванадцяти градусів до плюс п'яти-шести. Синоптики кажуть, що так буде протягом двох тижнів. Надалі похолодає ще на два-три градуси, а враховуючи, що небо часто буде малохмарним, вночі очікувані заморозки до мінус двох градусів. Опадів у регіонах прогнозується мало і будуть вони незначними. Лише у третій декаді дощитиме більше, особливо на Харківщині, іноді там пролітатиме мокрий сніг. Південні області зустрінуть листопад комфортними температурами, однак далі прогнозують похолодання. Синоптики назвали й дату, коли південь накриє снігом.
На півдні країни, це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька області і Крим, листопад розпочнеться з плюс п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів у день і з плюс шести-восьми вночі. Від третього-четвертого числа температура почне знижуватися в Одеській і Миколаївських областях до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів на кінець першої декади. В інших двох областях і в Криму вдень буде не вище плюс десяти, вночі плюс два-три градуси. Така температура утримається майже два тижні, при цьому прогнозується багато сонячних днів, а опадів майже не буде. Про те, що невдовзі зима, природа нагадає жителям півдня лише після двадцять п'ятого листопада. Вдень похолодає до плюс чотирьох-п'яти градусів. Небо захмариться, а парасольки стануть у пригоді, бо задощить і скрізь. Навіть у Криму пролітатиме невеликий мокрий сніг.
Як видно, прогнози Укргідрометцентру та погодних сайтів відрізняються. Фахівці-метеорологи очікують незначне потепління у другій половині листопада, яке супроводжуватиметься дощами.
А інтернет-синоптики обіцяють поступове похолодання протягом місяця, а ближче до зими дощі з мокрим снігом по всій Україні і навіть у південних областях. А яка погода у вашому місті і що любите більше – тепло чи холод? Діліться у коментарях, також підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!